Дивіться обережно, у нього гострі кіхтики.
Цьому десь приблизно тринадцять років. К сожалению, Альбуса отказал переносити з місця до місця, ми вирішили їх забрати, перевірити.
Материнські інстинкти, вона, вона просто почала якби.
Э, ну, мы к нему сейчас позже его увидим тоже. В Украине есть немножко.
З чим пов'язана ідея такого виїзду? З тим, що шістдесят шоста одна з небагатьох бригад, які від початку повномасштабного вторгнення ні разу не були на повноцінному відновленні. Тому ми вирішили періодично так от вивозити. Це вже другий раз, коли ми запрошуємо людей на екскурсію. Більшість людей в цивільному. Ну, бо одяг – це як така маска. Ти її надіваєш і ти, ти трохи змінюєшся. Ну, це важливо, тому що переключає. От буквально, якщо просто ти в там, поганому якомусь настрої, і на тебе ззаду стрибає лемур, і просить в тебе там ізюм чи що поїсти там в тебе в руці, ти не можеш не стримати посмішку чи якусь реакцію не видати. Ну, тобі треба включитися в той момент, який відбувається. Тигри, орангутанг – це взагалі дещо нам таке зробили виключення, просто якби пустили до орангутанга познайомитися вживу. Суровий мужчина, він, він боєць, він, він військовий. Але коли до нього підходить орангутанг знайомитися, там тягає його за руку, він так знічується і такий, ой, <laughs> ну це дуже, це дуже мило. Немало важливий аспект того, що ми робимо взагалі, це якби психологічне розвантаження з метою, аби люди переключилися від рутини, до якої вони вже звикли настільки, що ну, іноді забувають про те, що є і там інше життя. І нагадувати про це дуже корисно. Люди такі згадують, що вау, ага, я людина, я там можу радіти. Я можу бачити не тільки бій, там, смерть, втрати, якісь жахи, а ще й щось, ну, щось приємне, робити щось приємне, прогулятися, відпочити. Наприклад, після екопарку поїдемо в боулінг.
Здесь у нас живут друзья, э, наши хижаки, хищники маленькие.
Взагалі прикольна ідея. Командний дух, якщо ви команда на команду, або суперництво. Ну, це підключає, якщо згадати, да, як от діти постійно граються, а ми це по факту великі, великі діти.
Ну, як на мене, це дуже добра ініціатива, е, спрямована на психотерапевтичну функцію, щоб бійці відволікалися трошки від стресу, від проблем. Ну, мені здається, що це дуже добре рішення. Це важливо як соціалізація, певна, так? Тому що я не раз таке чув, е, таку думку, що бійці, от якщо їх періодично не соціалізувати, вони здичавіють, вони стають трошки дикими, бо вони там, ну, по посадках сидять і вони не взаємодіють з соціумом. Боулінг там чи зоопарк – це соціалізація, по-перше. По-друге, це позитивні емоції. А так як на фронті в основному ем- емоції негативні і стрес, то ну, тут людина е, отримує шанс е, відволіктися від тих проблем. Думаю, що це все тільки на користь. Е, ну, мені подобається. Я відчуваю позитив, е, радісні емоції.
Далі теж плануємо продовжувати цю історію з поїздками, тому що це надзвичайно важливо для бійців, для воїнів і для бригади, задля підтримання здорового морального, психологічного стану.